Зі всією Україною вшановуємо пам'ять загиблих під Волновахою мирних мешканців. Хочемо висловити співчуття їх рідним. тринадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року став ще одним трагічним днем для всієї України. Близько чотирнадцятої тридцять бойовики здійснили напад на блокпост українських правоохоронців під Волновахою Донецької області. Як повідомляє прокуратура Донецької області, з боку Докучаєвська було випущено близько сорока снарядів систем залпового вогню «Град». Кілька з них впали поряд з розташованими тут пасажирськими автобусами. Один з автобусів, що прямував за маршрутом Донецьк-Златоустовка, буквально зрешетили осколки. В результаті загинули мирні жителі, більше десятка осіб поранені. Вся Україна і світове співтовариство приголомшені трагедією, яка сталася під Волновахою тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Пропоную відкрити мітинг пам'яті загиблих в результаті трагедії під Волновахою державним гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ти бачив світ, мій любий друже, річки і гори, і моря, а люди між собою дружні-дружні. Чи всі вони одна сім'я? Чи хто на кого нападає, гризе чужий шматок землі, старий малого вбиває? Чи, може, все там навпаки? Чи хтось поплюжить чиюсь мову і йде з війною на братів? Чи посягають там на волю простори і земель, й морів? Не знаю я, і ти не кажеш, а страшно спати вже вночі, бо той, хто вчора був ще братом, сьогодні більше захотів.
Тупцює, ріже нам кордони, кидає злі, страшні слова. Він хоче, хоче, хоче крові. І хай не бреше, це війна. О, люди, люди, Боже, Боже, вже двадцять перший вік глухий. Дорожче коштувати може ота земля за смерть братів? Сусіди, може, ви здуріли? Не хочете у мирі жить? І, може, ви завжди хотіли, щоб сиротіли ваші діти? Щоб землю вкрили всю могили, і щоби битись, битись, битись. Мій любий друже, сусід, брате, розплющи очі, схаменися. Навіщо це чи те тобі забрати? Ми хочемо всі дружно жити. Ми всі одна сім'я, слов'яни, дружити має між собою, а не бажати злості в п'яній й ходити, й ходити на братів війною. Поправка Юлія.
Війни – це породження зла, людського зла. Поєднання слів «людина» і «війна», на жаль, суперечить усім людським законам добра. Але війни – це не тільки наше минуле, на жаль, це сьогодення наше.
Лється кров, і скрізь гинуть чиїсь батьки, чоловіки, брати, сини. Іде нова війна, ім'я якої тероризм. У ній узагалі немає ніяких правил. Воюють не солдати проти солдатів, а злочинці проти всіх, не виключаючи дітей і жінок, хворих і старих. Коли йде мова про захист батьківщини, про порятунок свого народу, у цій війні людина бере участь за велінням серця. У бій готові йти ті, хто у своєму житті не брав у руки зброї, ті, про кого говорять, що вони і мухи не скривдять. Усі, хто здатен тримати зброю, стають на захист батьківщини.
Війна – це обірвані мрії про майбутню професію, сподівання на довге і щасливе життя. Це останній потиск руки, останній поцілунок, останній погляд найближчої, найдорожчої людини. Війна обірвала мирне життя нашого народу, затьмарила наше сонячне небо, стала нестерпним болем від чорних похоронок, які приходять до нас.
Тривожна година, хай кожен збагне собі безлічі справ. Все мусим зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла. Вже час позбуватись солодких ілюзій, прийшла до нас правди оголена мить.
Але <clears throat> тож викреслім того з переліку друзів, хто словом кривим нашу волю ганьбить. В ці дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Сприймаймо цей заклик як Божий наказ. Я вірю, як і всі українці, що на Україні настане мир, що життя буде нашим кращим. І я голосую за мир і за, <laughs> і за добробут.
Шановні земляки, сьогодні